Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять п'яте лютого і хочу вам показати, як я буду укорінювати черенки винограда. Для цього я буду використовувати укорінювач Різопон однопроцентний. Це дуже дороговартісний такий укорінювач, але він мені дуже подобається. Як аналог Різопона можна використати такі укорінювачі, як Корнівін і ось такий Грандіс. На них теж дуже непогано укорінювати виноград. Зараз я вам, як субстракт, на якому буду укорінювати, я буду застосовувати кокосовий субстракт, його буду розмочувати і на ньому буду укорінювати. Зараз я вам покажу, як я буду нарізати лозу для укорінення. Перед тим, як я нарізаю, за добу або навіть за дві, то це витягується лоза із зберігання і вимочується для того, щоб обводнився черенок. Приблизь, будь ласка, що на початку я роблю, як нарізаю лозу? Перше, я нарізаю завжди трьохбрунькові черенки. Рахуємо бруньки один, два, три і ріжемо десь приблизно посередині. Так, ось ми його відрізали. Нижню частину черенка я залишаю приблизно до п'яти міліметрів і обрізаємо його. Так, ось обрізали, дивіться, на розрізі зелена гарна лоза, якщо буде видно. Так, що далі я роблю із черенком? Я, треба осліпити нижню бруньку, для того, щоб вона не прокидалася нам і не заважала пророщуванню. Я її просто зрізаю, осліплюю. Так? Е, дивіться, можна робити борозди по бокам, кому це потрібно. Але на, так, на такому сильному укорінювачі е, корні і так гарно пускаються. Ось вийшов у нас такий черенок. Зараз я вам покажу в більш швидкому темпі, як відбувається нарізка. Ми нарізаємо їх по три бруньки. Це відбувається досить швидко. Обрізали, тоді дивимося, як його стан. Зрізаємо знизу. Так само дивимося, десь міліметрів п'ять, більше не потрібно залишати. Так, нарізали, тоді осліплюємо бруньку. Бачите на зрізі, якщо буде видно, наскільки гарно збережена лоза.
Так, осліпили. Тоді я їх зв'язую в пучки, складаю п'яточки, рівняю між собою. Порівняли, беремо заготовлену завчасно проволочку тоненьку і зв'язуємо їх між собою. Це для того, щоб всі п'яточки нашого винограда були на одному рівні. Зв'язуємо, я для цього використовую дві такі невеличкі проволочки, вони зручні. Можна, в кого є шпагат, використовувати або резинки, хто чим користується. Я користуюся таким матеріалом. Тоді я беру маркер, підписую на лозі, який це сорт. В даному е, часі я буду пророщувати кишмиш аватар. Так, і ще дублюю обов'язково, пишу на такому скотчі, який гарно клеїться. Ще раз дублюю надпис, щоб не було в мене пересорта. Так, закріплюємо його на нашому зверху на нашому пучку винограда. Так, закріпили, щоб у нас було збережена назва і на самій лозі, і на самій бірочці. Зараз ми призупинимо відео, я наріжу більше черенків, щоб не затримувати ваш час, і покажу, як далі я буду укорінювати. Ось ми нарізали черенки, скрутили їх отакі пучки. Що роблю я далі? Ось я так беру такий контейнер, відерце невелике прозоре. Я беру різопон, відважую два грама, це однопроцентний різопон, на літру води. Краще його розводити в теплій воді, бо він погано розчиняється в холодній воді. Тоді беремо черенки наші і ставляємо їх на одну добу, щоб вони вимочилися в різопоні. Або, наприклад, це я використовую різопон, ви можете використовувати по інструкції препарати, які я показував для укорінення раніше. Також, дивіться, я замочив кокосовий субстракт, хочу вам показати, наскільки він збільшився. Це е, тут пів кіла кокосового субстракту, і бачите, ось підблизь, ближче підведи. Подивіться, наскільки збільшилось, він збільшився в обсязі. Чому я використовую кокосовий субстракт? Я пробував укорінювати і на воді, і на кокосовому субстракті, і ще на багато різних І на перліті, і на інших субстрактах. Мені саме більше сподобався поки що кокосовий субстракт. Це може бути як такий ось подрібнений, може бути у вигляді чіпсів кокосових. Ну, мені поки що він найбільше подобається. Вимочивши одну добу у різопоні, вони просто так будуть стояти, вони натягнуть, скільки нам потрібно. Я тоді беру, розподіляю, це для прикладу, беру з контейнера, скільки мені потрібно кокосового субстракту. Черенків, це для прикладу, їх так мало, може бути набагато більше. Виставляються вони. І засипаю десь сантиметрів на десять, заглиблюю їх у кокосовий субстракт. Хто використовує кільчуватор, так само використовують люди, засипають на висоту десь десять сантиметрів. Можна на кокосовому субстракті, в кого є тепла підлога, наприклад, на теплій підлозі поставити в контейнери і десь через три тижні у вас будуть уже гарні корні. На воді трохи довше укорінюється виноград, на кокосовому субстракті більш швидше. Для початківців, хто не робив цього ще ніколи, я б радив би не використовувати дороговартісні чубуки. Спробуйте на більш таких дешевих сортах, які у вас є в господарстві. Спробуйте, якщо у вас буде виходити гарно, тоді вже можна застосовувати більш дорожчу лозу для укорінення. Чого укорінюю от в кінці лютого, я пробував і на початку лютого, і в середині. Тоді дуже довго в контейнерах перебувають наші саджанці, і їх тоді холодні весни немає як винести на вулицю, щоб вони закалилися. А висаджуємо саджанці з контейнера після десятого-п'ятнадцятого травня. Тому от тільки зараз я починаю укорінювати саджанці винограда. Ось і все, що я хотів вам розповісти про укорінення, як я проводжу його, якими препаратами користуюся. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, залишайтеся на каналі. До зустрічі!